Знаходжусь у офісному центрі. Хочу вам показати приміщення, яке здаю в оренду. Нещодавно вам його показувала, воно було на стадії завершення ремонту. Це приміщення по вулиці Городоцькій, двісті п'ятдесят квадратних метрів. Зі мною сьогодні мій помічник. Дуже гарні тут встановили двері, плиточка. У всіх кабінетах килимове покриття. Гарні просторі приміщення. Загалом в приміщенні вісім кабінетів. Гарний вигляд з вікна. Коротенько вам покажу. Є пожежна сигналізація, датчики руху, ось такий коридор. І по праву сторону в цьому коридорі п'ять кабінетів. Вони всі одинакові. Ось тут три санвузли, якісне освітлення і багато денного світла. Ось ще таке велике приміщення. Кого цікавить, звертайтесь.